Показуємо для порівняння вам наповнення ще одного баульчика на сто кілограм. Reserved все сезон, мікс дорослого і дитячого одягу. Такі актуальні базові модельки двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Дивіться. Трошки дитячого буде. Тут орієнтовно сімдесят відсотків це жіночий одяг, а тридцять відсотків це мікс дитячого та чоловічого. Хоча чоловічого взагалі, от ми там відкривали вже декілька баульчиків, його є небагато. Тут будуть речі як і верхній одяг, трошки взуття, так і платічка, спіднички. От такого, дивіться, теплесенькі класні курточки, жилетки, джинси. Дуже багато от такого саме в жіночого це верхнього одягу. Що саме важливо, це вони всі такі актуальні позиції. Чоловіча куртка, трошки худі. Ну, дивіться, все, що треба от на зараз. Е, магнітики, оці, що, е, попадаються в речах, ми можемо для вас їх познімати, але якщо ми відправляємо цими такими оригінальними баульчиками, то щоб ми їх не відкривали нічого, ми можемо вам дослати магнітик і потім ви нам його назад повернете. О, яка милота. Так. Класні теплесенькі курточки, трошки шапочок, шарфів може бути. Отаке. От що хотіти. Клас. Все з етикетками. Без дефектів. Це щось таке. Ого. Що такого я не бачила. Щось дуже кар-, кардиган якийсь гарненький. Так. Якщо худі, то вони і світшоти переважно більшість таких теплесеньких вже на флісі. Трендові позиції по взуттю. І причому класно, що тут хороші розміри. Тобто не буде таке, що там тридцять п'ятий, тридцять шостий або всі сороківки. Буде мікс. Так. От тридцять дев'ятий гарний кед. Трошки аксесуарів. Швидесенько так хочу вам показати. Шорти теж все сезон, тобто літні речі якісь будуть, але їх не буде багато. Саме тут і більше переважає вже по сезону осінь-зима. Так. Теплі пуховички, пальто, лофери гарні. О, так, що тут може бути? Рубашечки, також завжди актуальна позиція. Поло. Так. У нас хороша ціна, тому вигідно його купляти саме таким оригінальним баульчиком, тому що зараз ви купите, от, наприклад, якщо там відбирати літо, ну куди? Вас зараз чуть-чуть покупляють на осінь, ой, на зиму, а потім ще за місяць прийдеться літній товар купляти. А його не буде такого актуального за хорошою ціною. А у вас хоп, і вже все готово, все є. Тому саме оригіналом вигідно купляти його заздалегідь. Хороша собівартість до п'ятисот гривень, а на етикетках там прайс, ну от дивіться, тут навіть видно, е- в злотих, я не знаю, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а у вас виходить на річ п'ятсот. Вигідно? Вигідно.
Джинси. Прикольно. Все не покажу, але трошки надгребу. Щось знизу, знизу якесь все таке прикольне. Так завжди. А, це лижні штани. Ого, актуальненько. Трошки шапочок. Отак. Це в нас що? Щось літнє таке. Красивий оцей світшотик. А, худі. О, гарно. Ну, все не вийде вам показати, але я думаю, що тут видно, що речі доволі такі актуальні, за гарною ціною. Кого цікавить, звертайтесь, маємо в наявності.